Що таке реколекції, як їх можна відвідати? Ну, реколекції, дивіться. <clears throat> Нас, священників, збирають на реколекції. Знаєте, щоб вам було зрозуміло, як є, наприклад, там у школі, чи там підвищення кваліфі... курси підвищення кваліфікації, чи як. Але для священників е, нас збирають на реколекції. Щоб ви розуміли саме слово реколекція, ну, дивіться, людина має якийсь скарб, так? Щось має і погубила, так? І потім, щоб його вернути назад до колекції, реколекція, повернути його назад до, до укомплектувати, це тобто позбирати те, що загубив. Не навчитися чогось нового, а повернути себе до, до стану повноти. Тобто реколекція — це зібрати себе докупи. І ці реколекції можуть проводитися для священників, для вірних, для інших. Ну, тобто реколекція — це мається на увазі зібрати себе докупи. Так. Спаси Боже, чи можна отримати текст молитви для дітей? Ну, я думаю, що ну, сьогодні достатньо є різних молитвенників, різних, а тим більше можна знайти в інтернеті молитви за дітей, вибрати собі, які вам до вподоби. Моліться ліпше від себе. Отець Василь, що означає у святих дивний ти? Дивні діла твої, Господи, все премудрості сотворив єси. Тобто, то, що Бог робить, то дивує. Так? Діло в тому, що у святих дивний ти, навіть ті святі, які вже осягнули, осягнули Царство Боже і оглядають Бога, глибини Божі, пізнають безкінечне пізнання тих Божих глибин, вони дивуються. Вони дивуються, розумієте? Тобто у святих дивний ти, не то, що в людей, у святих дивний ти. Для людей ми, ми Бога, знаєте, як в цих, Бога людям неможливо видіти, і чини ангельські на нього не можуть дивитися. І ми не можемо Бога бачити, пізнати, розуміти. І для нас ми часом <clears throat> не, ну, Богом не то, що не дивуємося, ми навіть його не знаємо добре. А от святі — це ті, що прийшли до Бога, живуть меж, у тим помешканні Бога, і вони дивуються. Дивуються величчю, дивуються красою. Це означає, у святих дивний ти. Навіть ті, що святі, їх також твоя велич, Господи, дивує.